Добрий день, з вами Вікторія і канал Міс Фіалка. Сьогодні я хочу вам показати листочки, черенки фіалок, які просто от мені дуже сподобались, найгарніші, самі класні такі череночки. Це всі з посилочки, ми з вами її розпаковували разом, ми з вами ставили по стаканчиках, я показувала, як це все ставиться, щоб корінити. І отакі просто, які привертають до себе увагу, просто такі класні черенки. Подивимося, значить, цей сорт, ну, вони просто от відрізняються, знаєте, як відрізняються від всіх інших. Це, ну, от можна глянути і сказати, що це стрепс, да? Стрептокарпусик. Це, а ні, це фіалочка, це Діметріс, якщо не помиляюся зараз. Ага, новий день. Так, новий день. Такий довгенький. Ну, цікаво, яке буде просто в нього потомство. Отаких ще в мене не було за всю мою практику роботи з фіалками. Просто не було. Такий класний черенок. Так, я їх зараз всі в тепличку, просто вам достала, щоб показати. Так, оце, дивіться, крім того, що він отакого забарвлення цікавого, так? І зверніть увагу на форму, на краєшки, які в нього просто, ну, така ніжна, ніжна, така в нього по краєшку гофріровані такі края. Це просто буде класні. От теж не було, да, цьому не подібних не було з такою листвою. От. І подивимося, яка виросте діточка з цього черенка. Далі оці просто строкаті, пістроліснички. Але такі красиві, ну просто оцей з білим світла кайма. Так, світла в нього. Далі, оцей більш рожевий. Так, я називаю вам сорти. Значить, це в нас було малиновий ликер, їх в мене два. ДН Денисенко Дмитро. Так, оцей красота, це краса просто. Так, Макабео теж Дмитро Денисенко. Так, світлий. А далі оцей більш рожевий, бачите, вже з'являється рожевий кантик по краєшку. Це у нас іде Ват моя умнічка. Ну, умнічкою зразу видно, що це умнічка. І я думаю, що буде умнічка, коли буде вкорінюватися. Так, дасть нам класне потомство. Тут трошки рожевий, а це вже, дивіться, взагалі інший колір, інший окрас. Класне просто. Так, і ще і така от, бачите, ай, щоб тебе не перегорнути. І ще отакий у нього, бачите, кут, як то він просто не кругленький, а гостренький з краю. Так, зараз я обережна, я вже їх боюсь просто порушити. Ага, це Dixie Pride Cajuns. Dixie Pride. Так, оця наша краса. Ставимо вас рівненько, вони всі на подпорочках, які з пластикових, з пластику вирізані, або просто із трубочки з-під соку. Отака класна у нас посадка. Напишіть мені, як ви думаєте, який з цих черенків дасть корінчики найперше, який буде класно вкорінюватись. Може, ви вже мали практику з цими сортами, як з ними працювати, як з ними що виходить. Так? На цьому будемо завершувати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!